Відповідно до слів Шевченкового заповіту, могила Кобзаря знаходиться там, де видно і Дніпро, і кручі, і широкополі лани, на околиці міста Канева, на одному із найвищих придніпровських схилів Чернечій горі, й побудована на зразок давніх козацьких могил курганів. Щоправда, незважаючи на традиційні шевченківські дні, відвідувачів у цьому місці на пальцях порахуєш, та й схожі вони радше на поодиноких фанатів.
Кожен рік приїжджаю, кожен рік я тут стою, кожен рік я тут плачу, сумую за ним.
Поруч з могилою найбільший в Україні музей Кобзаря, зачинений на ремонті вже 4 роки. Коли планується оновлене відкриття, невідомо. А ще автентична українська хата із ближче до полудня на території заповіднику людей трохи більшає.
Який сьогодні день?
9 березня.
Чимось особливий, крім того, що вихідний у школі.
Ура, вчителька заславила.
Сьогодні ще родився Тарас Shevchenko.
А хто це?
Це відомий письменник.
Поет, художник.
Да, він писав, малював.
Якийсь вірш знаєте його?
Угу. Заповіт. Помру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий.
І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Iryna Kolodiychyk з Чернечої гори в Каневі спеціально для Могилянської школи журналістики.